Преміальне пиво для поціновувачів хмільного смаку. Корпорація «Оболонь» розпочала випуск нового пива «Exclusive». Напій, кажуть у компанії, має унікальний солодовий смак і поєднує гіркоту та м'якість. Не забули і про новий дизайн пляшки. Преміальна етикетка виконана з фактурного металізованого паперу. В оформленні використана асиметрія та глибокі відтінки. «Оболонь Exclusive» виготовляється на основі артезіанської води з глибини двісті дев'яносто метрів, світлого ячмінного солоду власного виробництва та ароматних сортів хмелю.
Пиво на смак дуже приємне, має приємну хмільову гіркоту і глибоко виброжено. Тут же, коли ви вип'єте пиво «Оболонь Exclusive», ви відчуєте таку приємну хмільову гіркоту, відчуєте таку обволікаючу е, смак, і ви, звичайно, відчуєте той алкоголь, який там присутній, він буде приємно пов'язаний як із смаком, так і з насиченістю пива, е, так, так і з його ароматом.
Виробники переконані, пиво «Exclusive» знайде свого поціновувача та підтвердить статус напою елітного класу. Нагадаємо, корпорація «Оболонь» – найбільший експортер пива в Україні. За підсумками дві тисячі десятого року частка компанії в експорті склала вісімдесят відсотків. Продукцію компанії споживають у тридцяти шести країнах світу.